Не знаю, згадував я чи не згадував в своїх відео, десь в мене там є Фокус. До мене приїжджав, по-моєму, 1.6 TDCi. Це ж він же 1.6 HDI, стоїть на Citroenах, на Peugeot, на Volvo і на Фордах. Це PSH-ний мотор. Значить, яка ситуація була? У нього не працювала одна свічка накалювання, розжарювання, одна з чотирьох. І коли він давав тапку в пол, загорілася у нього помилка. При перевірці свічок одна свічка в нього дійсно не працювала. Він теж там ругався, казав, що це неможливо, але після заміни свічки проблема ушла. Тобто свічки розжарювання працюють навіть коли двигун гарячий, і не тільки для старту вони предназначені. Так що свічки накалювання дивіться зразу.